Шановні колеги та студенти, дорога університетська родина, наближається новий дві тисячі двадцять третій рік. Наближається величне і світле християнське свято – Різдво Христове. Ми з вами прожили рік, що минає, в умовах жорстокої, повномасштабної війни в нашій країні. Стало реальністю те, про що ми навіть не могли помислити. Реальністю став страшний сон. У нас війна. Широкомасштабне віроломне вторгнення Росії на територію України змінило і наші плани у році, що минає. Змусило нас переналаштувати роботу університету. Ми з вами зробили все можливе, щоб наші студенти навчалися в очному форматі і щоб якість освітнього процесу не знизилася. Завдяки злагодженій роботі усього колективу досягнуто вагомих результатів. Університет вкотре посів перші місця у світових і всеукраїнських рейтингах, переміг у низці міжнародних конкурсів, грантів, програм. Спільною справою для усіх нас стала оборона України. З перших днів війни університет активно підтримує наших захисників, жителів регіонів, де ведуться бойові дії, тимчасово переміщених осіб. Ми створили потужний волонтерський центр, де працівники і студенти приймають, розвантажують, фасують одяг, харчові продукти, предмети гігієни, медикаменти, засоби медичного призначення, формують медичні аптечки, виготовляють присипки і пасти, опікуються внутрішньо переміщеними особами, готують їжу, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки. Усе це ми передаємо нашим воїнам у військові частини, в госпіталі, жителям звільнених територій. Стоматологи університету лікують військових і тимчасово переміщених осіб. Психологи і працівники клінічних кафедр надають медичні консультації вищезазначеним категоріям. Фахівці симуляційного центру готують бойових медиків, проводять курси з тактичної медицини і домедичної допомоги. У гуртожитках університету з перших днів війни знайшли прихисток сотні тимчасово переміщених осіб з різних областей України. І особливо хочу зазначити, сьогодні нашу землю у лавах Збройних сил України захищають студенти і працівники університету. Хтось зараз знаходиться безпосередньо в окопах, хтось працює лікарем чи парамедиком у військових госпіталях чи медичних частинах підрозділів Збройних сил України.
Ми бажаємо їм сили і мужності, міцного здоров'я і швидкого повернення додому з перемогою. На превеликий жаль, ми маємо втрати. Є серед наших випускників і студентів герої, котрі поповнили небесне військо. Тож ми низько схиляємо свої голови перед їхнім подвигом заради України. Дорогі друзі, у різдвяний вечір немає кращого місця, ніж рідний дім. Бажаю вам у цей святий вечір зібратися за столом з усією своєю родиною. І не забувайте сьогодні про тих, хто на Різдво і на Новий рік буде змушений залишатися в окопах і бліндажах, і завдяки кому ми маємо змогу святкувати. І якщо нам на Новий рік стане некомфортно від того, що вимкнуть світло, згадаймо про сотні тисяч тих сімей, чиї домівки сьогодні зруйновані, про мільйони співвітчизників, які стали вимушеними біженцями. І якщо комусь стане сумно, згадайте, що у десятках тисяч українських родин за святковим столом відтепер і назавжди залишаться порожні місця. Різдво Христове дає світлу надію на добрі зміни. Різдвяні свята – це особливий час, коли плекаємо сподівання на вдалий Новий рік. І нехай це найпрекрасніше свято Різдва Христового принесе нам перемогу у наступному році, а потім мир і спокій в усі українські родини. Віримо і молимося за наших воїнів, за перемогу України, за спокійне і щасливе життя для нас і наступних поколінь. Щиро бажаю, щоб різдвяна зоря об'єднала усіх нас. дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги для України і для кожного з нас. З Новим роком! Христос рождається! Слава Україні!
Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та ну мов дорогу. Пок нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає.